Добрий день, everybody.
Заїхав трак <laughs> і зараз його виганять, щоб він ці ланцюги поклав, бо він без ланцюгів приїхав. Он чувачок вже йде. А, одного позвав. Я зараз трошки підтягнуся туди. Жарко на вулиці. Ну, це градусів дванадцять десь. Зараз точно скажу. Да, дванадцять. дванадцять градусів на вулиці. І футболку не одінеш. Не знаю, може зараз кофту одіну і жилетку. Поки паркувався, згадав, як я екзамени здавав в автошколі. Треба було сюди заїхати між двома фішками. А тут більше місця, ніж в автошколі. В автошколі трошки менше. Десь отут от ставиться фішка, да? Ну да, десь. І тут десь так от. Ну, тут місця спереді багато. Я одразу туди заїхав і здав назад. Труби веземо. Веземо труби на Колорадо. Довго чекав. Реально перше приїхав, і тут був о десятій, але довго щось чекав. Чекаємо, поки хлопці деревину покладуть. Моя не потрібна була, у них спеціальна з колишками такі під е, трубу. Бачите, вони по краях. Це дуже класно, супер. І все, все. Чекаємо. Зараз перший ряд покладуть, я дві стрепи кину. Потім, ну, на кожен ряд по дві стрепи треба кидати. У нас тут дощик іде. Все, я закінчив. Так довго вантажиться. Це просто, <clears throat> вибачаюсь, це просто капець. <clears throat> Це а, чотири яруса кинули цих труб. А, на кожен ярус по дві стрепи. І щоб виїхати, ще три зверху обов'язково має бути. Загалом у мене вийшло дванадцять стреп. Ось. Зараз перевіримо, яка вага. Бо навіть не документи, нічого не читав, тому що це дощ на вулиці. Я документи в рукав сховав. Що у нас це? Ух. Тяжко, тяжко, тяжко. Все. Зараз будемо думати, чи додому їхати, чи на офіс. Бо щось мене додому не сильно хочуть пускати, бо екстра двісті майлів, а ринок зараз не дуже. Добре, зараз подивимось. Що через такі кущі я прориваюсь до себе додому, бо припаркувався на декілька днів, як завжди. Все.
Хтось там пригає, плигає. І все. І я дома. Будиночок. Побачимо з вами в наступному кадрі, коли я буду десь їхати по справах на розвантаження. Кінчилася лафа, якщо чесно, позвонили мені, я телефон свій оставив. Сказали, цей трак треба обрати, бо це частна територія. Отут деякі люди е, до цього дуже багато паркували свої траки, навіть і машини залишали. Ось. І за цього, ну, типу, вони побачили, що люди нагліють. Ну і будні дні залишали траки, і вихідні. А я тільки на вихідних ставив. Я думав, може прокатить. Бачите, не прокатило. Що, у нас наступив вже субота, ранок. Я вже все зробив, дружина мене привезла. Ось, зробив пі ті ай, вже готов виїжджати. Їхати тисяча двісті сорок сім майлів. Проїдемо скільки там, шістсот п'ятдесят на одинадцять годин. Може цей. Да, десь так. Майлів шістсот шістсот п'ятдесят. Ну, залежно від трафіку буде. Побачимо. Так, я там колись казав про логбук, що треба. Я не я помилився, що треба. Я сказав, що треба відстояти тридцять годин. Не, насправді треба відстояти тридцять чотири. Просто сказав, що більше ніж тридцять годин. Просто якщо я більше ніж тридцять годин стою, в мене завжди оновлюється логбук. От я в четвер ввечері приїхав, десь о восьмій поставив я на sleeper. І сьогодні у нас вже субота ранок. Ну, я десь о дев'ятій увімкнув логбук. Бачите, і все, відкрився цикл на сімдесят годин. Так я вже тут двадцять п'ять хвилин вже тусуюся біля траку, то вже почався мій ранок. То більше ніж тридцять, тридцять чотири години стоїш на сліпери, відкривається новий цикл. <clears throat> Ну, це не обов'язково, що тижневий цикл, так? Як він закінчиться, ми знову становимося на тридцять чотири години на відпочинок. Ось так от, все вже. Я готовий виїжджати. У нас дощить два дні, ото четвер вечором, то в четвер був дощ, в п'ятницю цілий день дощ, сьогодні буде ще дощ, зараз трошки он, он заспокоївся, вітерець трошки дує, але буде сьогодні дощ. Бачите, яка пар-, як парковка забита, бо на вихідні багато людей приїжджають, а я на вихідні, на жаль, виїжджаю. Ну все. Буде щось цікаве, вийдемо на зв'язок. Ну що, вечір наступив в мене вже. двадцять хвилин десятої.
Проїхав я десь шістсот п'ятдесят майлів, шістсот п'ять залишилось. По логбуку у мене залишилось ще тридцять хвилин драйву і година загального часу. Я міг би ще встигнути на наступний, на наступну rest area, але я вирішив не ризикувати і заїхати на цю. І якраз було місце. Я встав, і це дуже добре. А, такого цікавого по дорозі нічого не було. А, сильний вітер був, але нормально, потім вже після Іллінойса вже, про, вже, вже не було, вже спокійно було. А ще саме цікаве, що було, я розігнав трак до вісімдесяти п'яти майлів за годину. Я напишу, скільки це в кілометрах. Ну, хоча обмеження стоїть сімдесят чотири. Це я просто з горочки їхав і за счет ваги і горочки, то я бачу, дивлюся на спідометр вісімдесят п'ять, думаю, ніфіга собі, оце розігнав трак. А так, та й все, більше нічого такого не було цікавого, трошки тепліє, одинадцять градусів на вечір. Супер, двигун вимикаємо і спим, і спимо собі спокійненько. Тут я так став, така, бачите, це сервіс плаза, це платна дорога. Там заправка, туалет є, заправка для траків і Макдональдс. Дуже, дуже часто я тут зупиняюсь на ніч. Все з вантажом все добре, все тримається. Трак все їде, а, заїжджав, заправлявся по дорозі. Та і все. Все, зараз хвилин десять-двадцять і будемо вже відпочивати, лягати. Ну, добрий ранок. Нас Денвер понеділка зустрічає зі снігом. Я думав, що в цьому році вже сніг не побачу. Ні, він до мене прийшов. Треба швидко розвантажуватися і валить звідси. От вчора знайшов такий truck stop невеликий. Це Garmin його не бачить, truck stop и, а це побачив цей Trucking Pass. Бо в Денвері є така проблема. Якщо ти в неділю до обіду не приїхав на якийсь із трьох truck stop ів, які тут є поряд, є Love's, Pilot, Flying J і Travel, ну, T A, ми називаємо, Travel of America. Якщо ти до обіду на цей truck stop не приїхав, то, то ти залишився без місця. Ну, може, повезе. А я вчора о котрій годині? О п'ятій вечора, мабуть, я приїхав. Ні, о сьомій. О сьомій вечора я приїхав. І я побачив цей truck stop, я заїхав, було місце, от там це місце і ще одне було. А щоб стільки снігу випало, я не думав.
Ох, весела погодка в мене. Така тяжка дорога, якщо чесно, нічого не видно. Дорога засніжена, ну має закінчитися за дві години десь це все. Я вже під'їжджаю до розвантаження, ще трошки залишилось мені. Менше майла, одна хвилина. Тільки побачити би то розвантаження, бо тут нічого не видно. Просто жесть, що твориться. Паркінг забитий, нам було вчора все вечором сюди приїжджати, спокійно ставати, тут можна було. У нас то я перша в чергі був вже. Але хто ж знав? Бо я приїхав, зовсім не міг заїхати, на дорозі стою, аварійку вимикнув, тому що ну, траки не можуть проїхати, все забито. Ось. А на дорозі в таку погоду стояти, самі знаєте як. Це добре, що люди бачили мене, де об'їжджали. Але теж об'їжджати дуже тяжко, бо зустрічна йде. Бачите, як я став тут. І все забито, не можу. О, може трошки вперед зараз туди проїду, щоб не так на дорозі стояти. А, я в черзі був номер тридцятий, але мене щось раніше мене прийняли. Я щось я стрепи познімав, дві штуки тільки залишив, як вони попросили. Тільки сів, і мені чувак махає, типу, давай, давай, їдь за нами. Все. От я за цим траком поїхав. Хоча там передо мною люди, які раніше мене приїхали, деякі, деякі, які ночували тут. Бачите, якось воно по-інакшому працює. Мені здається, із-за снігу, тому так вони стараються максимально зараз всіх розвантажити. Максимально хочу загнати на ярд, на цю, на місце розвантаження. Ось. Для того, щоб парковку розвантажити, щоб не було стовпотворіння траків на дорозі. Бо вже за мною два трака приїхали, вони не могли заїхати, бо місця не було. Але мене трошки освободило спереду, я проїхав, один трак заскочив, потім інший де заскочив. До десятої години така погода, зараз вісім пів без двадцяти дев'ять. Да, маємо. А мені їхати по тій самій дорозі, по якій я сюди їхав. Без п'ятнадцяти одинадцять по місцевому часу. Я приїхав в сім тридцять, ні, сім сорок, зачекінився в вісім нуль вісім. Так. А по Нью-Йорку у нас без п'ятнадцяти перша дня. Що ми зробили? Я з того місця перемістився туди. Бачите, там, де хлопці зараз стоять? Там стояв довго. І от що, нещодавно от сюди на паркінг приїхали. Не знаю, коли подзовуть мене. Но мене наступне завантаження до трьох.
Їхати, ну, годину, скажімо. Поки в мене є чотири години в запасі. Сподіваюся, я встигну, встигну розвантажитись. Так, наша компанія вже розвантажила, а я ще стою. У нас вже без, без, майже без двадцяти першої. Ось такі справи. І ще мене, мене ще поки не кличуть. Оцього позвали. Зараз чекаємо. О, це не мій трак один дев'ять чотири п'ять. Ні, не мій. один дев'ять п'ять сім у мене був. Ще не помиляюсь. Дивіться, в якій я лужі стою. Все. Мені сказали під'їхати на розвантаження. Останні стрепи зняв. Проблема, знаєте в чому? Сказали ці штуки з собою забирати. Чесно, вони мені не треба, я не знаю, куди їх скинуть. Всі забирають. Це якось нелогічно, якщо чесно. Бо їх мені завантажили, нехай забирають. Не знаю, побачимо що ж. Де їх скинуть можна буде. Ну що, я закінчив. А тут навіть порядок навів, бо в мене там земля була. Не пам'ятаю, казав чи ні. Після тої зими, після Монтани штату, там землі прям нормально так було. Я все вичистив. Ось. Все, все поприбирав. Не знаю, встигну наступний вантаж чи не встигну. Бачите, вже у нас друга дня. Друга дня. І ще це треба кудись скинути. Куди його скинути, я не знаю. Ще не знайшов місце. Але я його хоча б хотів спочатку вздовж покласти, але воно нічого не тримається. Ну, по краям тримається, а всередину нічого не тримається. Я їх отак склав, обвернув і все. І намертво стоїть. Все, сніг вже розтаяв майже. Це дуже добре. Воно гори. Трошки колорадських гір. Дуже гарно. Хлопці це досі, бачите, приїжджають, стоять. Все, а я вже виїжджаю. Я вам хочу сказати, я приїхав. Але ж приїхав аж до завтра. Я приїхав, він сказав, сьогодні не вантажить, будемо завтра. А це от всі траки на завтра, їх тут більше десяти, якщо чесно. Не знаю, якщо вийде десь перепаркуватися, буде добре. Коротше, або... Коротше кажучи, будемо спочивати тут. Одного українця зустрів тільки що. Теж він каже, стоїть тут вже три години. Ну що, тоді до завтра побачимо, що воно буде. У нас тут весело. Я трошки переміщаюся вперед, бо деякі водії повиїжджали.
Класно виглядає. Прийшов я пішки прогулятися Америкою. Дивіться, дерев'яний електричний стовп. Місто Денвер, штат Колорадо. Бачите, весь матеріал лежить, то що я вожу. Так, що я вам хотів показати. От у нас є тротуар. Я по ньому йду. Нормально йду. Переходжу через дорогу, ні, ні зебри немає, ну, ні пішохідного переходу, ні світлофору. І все. Пішохідний перехід закінчується. Така вона Америка. Трошки вирішив прогулятися, жир свій розтрясти, бо я засидівся в тому траці, а тут, бачите, хоп і є. Тому, тому ви, мабуть, часто бачили, коли безхатьки ходять прямо вздовж дороги з цими стележками, тому що немає, що тут немає тротуарів. Ні, в великих містах є, такі як Чикаго, Лос-Анджелес, Нью Йорк, Майамі. І в самому Денвері, в даунтауні є. Ми тут недалеко від даунтауну. Але просто, а, по-друге, це промислова зона. Тут матраси продають, там якісь мебелі проходили. Хоча Денвер дуже розвита інфраструктура. Тому що тут також, як я це зрозумів, тут дуже багато безхатьків. Якщо багато безхатьків, значить, значить інфраструктура в Америці дуже гарно розвита. Я ж вам не показував, як виглядає в Америці цей світлофор для, для, пеш, для пеш, пешохідів. Чи, чи як правильно сказати? Коротше, коротше говоря, правильно буде. Як правильно буде пешохід? Пешохід? Правильно? Ось. В Америці називається кросволк. Це зебра, бачите? Вона тут є, а тут її немає. Так, натискаємо кнопку. Отак от. І чекаємо, поки... Бачите, там червона рука. Отака от. О, білий дядько. Значить, йдемо на, на білого дядька. О, вже моргає. Я тільки почав ходити. Бачите, який, який короткий проміжок часу. Для того, щоб прогулятися по дорозі.
Буквально декілька секунд дається. Отак от. Не знаю, буде вам видно чи ні. Ну, там от за горами сідає сонечко. Значить, там у нас Каліфорнія. Ну, да, там Каліфорнія. Спочатку йде Юта, потім Невада, а за нею вже і Каліфорнія. А то за... <clears throat> зараз направляюсь в сторону даунтауну. Ну, я туди не йду, просто в мене напрям так, такий. Бачите, як він виглядає. Ну, Денвер більш-менш достойний даунтаун. Я був в самому даунтауні. Мені сподобалось.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!